двадцять четверта окрема бригада для нас стала вже як то своєю.
У ній служить медикиня Аліна Мельник, випускниця ліцею із села Святець, що на Теофіпольщині, боєць Григорій Левчук, а ось цей прапор від Павла Рея. Надія Вікторівна пригадує колишніх учнів, а нині мужніх воїнів.
А ще цікаве, що ви знаєте, чесне слово, коли до мене телефонують хлопці з фронту, дзвонять тако кожного разу, навіть буває, що вночі, три години ночі, я проснулася, зайшла в інтернет, глянула і побачив Павло Рей, що я не сплю. Дзвонить: Надія Вікторівна, добрий ранок, ви чого не спите? Я кажу, та щось не спиться, а я вже йду на передову, я йду на нуль. О, я кажу, Паша, хай тебе береже Господь. Він: Надія Вікторівна, все буде добре, все, ми втримаємося, все буде добре. І ви знаєте, оці такі дзвінки, вони якось і окриляють нас, і е, просто е, як надихають нас на ту роботу, яку робимо ми і яку робить наш ліцей, і взагалі село Святець.
Посилки бійцям на передову, акції на підтримку Збройних сил, плетіння маскувальних сіток чи не щоденна робота учнів, їх батьків, усього колективу Святецького ліцею. Одні із нещодавніх акція з пророчою назвою «Ворогам кришка». Зібрана тара дозволить отримати кошти для виробництва вітчизняних безпілотників, благодійний ярмарок «Духмяна паляниця» і багато-багато інших. А це нова порція тушкованки поїде на схід. М'ясо передали благодійники, а працівники ліцею доклали рук і частинку душі для його приготування.
Привозять нам м'ясо, ми від душі душу вкладаємо, робимо перчик, лавровий листочок. Ну, саме головне – любов, щоб їм було там смачно, добре. Саме головне, щоб вони були всі там живі, здорові і якнайскоріше дочекатися перемоги.
Кожен із працівників взяли по декілька банок додому, там приготували і занесли до навчального закладу, а вже звідси волонтери доправлять смакоту за місцем призначення. Приготували немало небагато дев'яносто п'ять банок тушкованки і шістнадцять паштету.
Наші воїни борються там на фронті, а ми, в свою чергу, повинні це розуміти, підтримувати чим можемо тут, у нас в тилу.
Односельці, колишні випускники, батьки нинішніх учнів ліцею боронять Україну від окупантів. Коли приїжджають додому, обов'язково навідуються у навчальний заклад. Емоційні зустрічі з учнями запам'ятовуються і надихають.
Дітки малюють малюнки, читають вірші, співають пісні. Цьогоріч у вересні прийшло двоє хлопців. Ви знаєте, я їх не впізнала. Один із них – це однокласник мого сина. Такі гарні, такі мужні. Є такі у нас хлопці, які навіть орден отримали уже. Вони вірять в перемогу і вони ще й нас надихають.
Відтак, зупинятися не мають права, кажуть у ліцеї, і надалі допомагатимуть захисникам і захисницям стільки, скільки буде потрібно.